Казка мудра й чарівна, їй так рада дітвора. Рукавичку й колосок, і солом'яний бичок склав для нас народ мудрець, а хто слухав — молодець. Ми любимо читати захопливі казки, у них пригод багато, читаєм залюбки. Герої їх чудові, подобаються нам, і настроєм веселим завдячуєм казкам.
Добрий день, мої любі! Ми теж з вами дуже любимо читати.
Здогадайтесь, а яку казку ми будемо читати? Так, звісно, «Колобок». Тож спершу прочитаємо склади. Ко, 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 ло, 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 бо, бо, бо.
Читаємо назву казки. Ко, ло, бок. А тепер разом. Колобок. Молодці. Читаємо разом. Бу, ли, со, бі, ді, д, та, ба, ба. А тепер прочитай самостійно. Були собі дід та баба. Дожились до того, що й хліба нема. Дід просить.
Бабусю, спечи колобок.
Та з чого спечу, що й борошна нема.
От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенця, то й буде на колобок.
Послухала баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошна, витопила в печі, замісила тісто і спекла колобок, та й поклала на вікні, щоб прохолов. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю, в двір, а з двору за ворота, та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, а коли це назустріч йому зайчик. А що ж сказав зайчик? Прочитаємо?
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю.
Пісенька лунає слідом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Так колобок втік і від вовка, і від ведмедя.
Котиться, котиться, хай йому щастить, бо лисичка десь гуляє. Може, лінується, може, просто спить, колобка не зустрічає. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Кінець. А ти молодець.